Вітаю, шановні електрики та ті, хто хоче ними стати. Сьогодні торкнемося ще одного способу заробітку електриків, які працюють на себе. Не знаю, як це науково назвати, я називаю цю схему абонобсулговування чи обслуговування на абонементі. Це той випадок, коли замовнику з тих чи інших причин невигідно утримувати електрика у себе в штаті, а вигідніше визивати у разі потреби перевіреного майстра, який швидко та надійно усуне несправність чи зробить необхідні якісь електромонтажні роботи. Так, наприклад, я певний час співпрацював з відомою всеукраїнською мережею непродовольчих магазинів, а потім з мережею аптек. Мої знайомі колеги-електрики і сьогодні також співпрацюють по цій схемі з піцеріями, кафешками, приватними медичними закладами тощо. Звісно, у цієї схеми є свої суттєві мінуси та плюси. Я, наприклад, перестав співпрацювати з мережею магазинів, а потім з аптеками, коли з'явилися більш вигідні замовники та замовлення, на яких я можу заробляти набагато більше за той же час. А якщо ви бажаєте регулярно отримувати значно більше інформації стосовно того, як електрику пристойно заробляти, то приєднуйтесь до нашої спільноти у Telegram за посиланням в опису і отримайте у подарунок електронний звіт «Як електрику заробляти більше: п'ять перевірених способів». Несіть світло та комфорт людям та заробляйте більше.